Я вступаю в ряды Коммунистической партии Советского Союза перед лицом своих товарищей, торжественно клянусь быть верным делу Коммунистической партии, делу коммунизма, всегда и везде защищать интересы своей Родины. Ось тут зверху над відео написано: "Фаріон, війна там, де говорять по-русски". Це маячня. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Ставте вподобайки свої. Вітаю, друзі, на каналі. Зараз дуже часто виникають мовні скандали. Пропоную розглянути більш детально цю проблему, спробувати знайти причину та які можуть бути наслідки цієї проблеми, як її вирішити, або навіть не вирішити, краще сказати, як правильно до неї відноситися. Почнемо відео ситуації, яка склалася на дорозі між поліцейським та водієм, який розмовляє російською мовою.
Добре, посвідчення водія ще, будь ласка.
Еще раз, кто вы такой?
Старший лейтенант поліції Лаган Ігор.
Документы. Представьте, служебное удостоверение.
Не знаю, що таке, не розумію. У мене немає удостоверення.
Ты не... У вас должно быть служебное удостоверение.
Немає такого.
Тогда все, всего доброго, мы поехали тогда.
На українській мові треба говорити.
Кто вы тогда такой?
Що це таке удостоверення?
На украинской мове?
Водительське чи що це таке? Я не розумію цього слова.
То есть я говорю еще раз, по вам по-русски. Я родом сам с Таджикистана, живу в Украине.
Не хочу чути цю гнилу мову, я не хочу чути.
Ну понятно, но ты обязан, ты на работе.
Я не хочу чути його.
Ты на работе.
Вибачте, ну ми з Харкова, ми так общаємося, я ветеран війни, ёлки-палки.
Ты на работе. Слышишь?
Ось, все, бачите, у мене є УБД, бачите?
Ну, хлопці, от, ви УБД маєте.
Ну ми з Харкова їдемо,
А
Подожди.
ёлки-палки.
чому війна? Чому війна?
Ми з Харкова їдемо,
Бо за мову,
Да слушай, да никакую
чому війна? Та ну за
пацани.
за
яку мову,
Та за
мову.
якщо ми
мову говорите
Что ты нам рассказываешь? За какую
в Харкові живемо
по-російськи, це війна,
мову?
всю жизнь.
бляха.
Посмотри, вон дети, полный бус,
За какую мову?
Бо мені нічого не тяжко говорити українською.
мы.
І так, в цій ситуації ми бачимо, що поліцейський відмовляється показувати службове посвідчення на вимогу водія, показати це посвідчення, удостоверення російською мовою, він каже. В будь-якому разі, якщо він відмовляється, то це на користь водію в будь-якій спорній ситуації. Але зараз не про це. Поліцейський вважає, що війна йде за мову. І це, я думаю, не його думка, а кимось навіяна. Найбільш всього в такому контексті говорила Ірина Фаріон. Але перед тим, як включити відео з Іриною Фаріон, я хотів би запитати, а коли мова зупинила агресора? Ну, коли це? Я жодного випадку такого не було в історії людства, розумієте? Ну, нещодавно Радянський Союз окупував Західну Україну. І вони не зупинилися, сказали, та там же ж українці живуть, вони українською мовою розмовляють. Не будемо їх окупувати. Ні, вони прийшли, побивали тих, хто чинив супротив, Навіть тих, хто не чинив супротив, а просто носіїв української культури вони вбивали, нищили. Потім поставили російськомовні школи і все. Ну, на тому все завершилось. І польська мова нікого не зупинила. Вона була в складі Російської імперії. І фінська мова не зупинила. Татарська мова теж не зупинила. Ні башкірська, ні будь-яка інша мова ніколи не зупиняла окупанта. Це хибна думка. Навіть чукчі, які не покорювалися їм, вбивали їх скільки могли. Якщо їх брали, вони вирізали себе і всю сім'ю свою, щоб не попасти в полон. Розумієте? І що вони зробили? Вони просто їх напоїли водкою і придумали про них смішні анекдоти. Все. І таким чином вони виграли цю війну. Ніколи, жодного разу мова не зупинила агресора. Якщо хтось знає такі приклади, напишіть, будь ласка, в коментарях. А зараз давайте перейдемо, про що говорить Ірина Фаріон.
Говорять, ні, не хочуть говорити. І не хочуть тому, що ми їх до цього не змушуємо. Ми маємо навчитися вказувати їм на нашій святій землі, говорити лише нашою мовою. Ми маємо їх до цього змусити у найрізноманітніший спосіб, без говоріння про те, що вона лише така милозвучна, вона така прекрасна, без загравання через методички, через виняткову літературу. Все скінчилося це, панове. Мова – це зброя, зброя на ураження, так як були уражені наші кораблі, так як уражено 11 тисяч наших героїв, так як уражено понад 100 героїв Небесної Сотні. І якщо ми не будемо у своїй мовній політиці наступальними, експансивними і агресивними, то ця війна не закінчиться ніколи.
Це відео з YouTube канала Ірини Фаріон. Вона призиває до агресивної політики. Я не розумію, як її можна втілювати в життя. <clears throat> Будь-яка здорова людина, психічно здорова, буде супротивитися, якщо їй так будуть щось розказувати. Треба ж розуміти, що в Україні живе понад 50% населення, які ще розмовляють російською мовою. І якщо це так агресивно це робити, <clears throat> я не впевнений, що це буде мати якийсь позитивний ефект. А зараз я хочу перейти на російську мову, тому що жодного разу це не промовлялось українською мовою і не перекладалось на українську мову. І так, слухаємо. Я вступаю в ряды Коммунистической партии Советского Союза перед лицом своих товарищей, торжественно клянусь быть верным делу Коммунистической партии, делу коммунизма, всегда и везде защищать интересы своей Родины, строго соблюдать партийную дисциплину, хранить партийную государственную тайну, активно бороться за выполнение решений партии и правительства, За укрепление социалистического строя, за повышение благосостояния культуры народа, за мир и дружбу между народами, клянусь честно и добросовестно выполнять партийные поручения, постоянно повышать свою идейно-политическую и теоретическую подготовку, быть примером в труде и общественной жизни, бороться за чистоту рядов партии, за укрепление ее единства. Если же я нарушу эту торжественную клятву, то пусть меня постигнет суровая кара советского закона и всеобщее презрение трудящихся. Ось така клятва катам українського народу та інших народів, які були на той час в Радянському Союзі. У мене немає ніяких претензій до Ірини Фаріон. Мені байдуже, що вона була в комуністичній партії, але вона сама себе не пробачила за той вчинок, який вона зробила. І звідти та лють та агресія до російськомовних, які змусили її клястися російською мовою. 100%, на 99% це саме так і сталося.
Депутат від ВО «Свободи» Ірина Фаріон була членом Комуністичної партії Радянського Союзу. Принаймні такий висновок можна зробити з фотографій витягу з протоколу, який оприлюднило інтернет-видання «Український дисидент». В ньому задокументоване засідання партійних зборів Львівського державного університету імені Івана Франка від 15 квітня 1988 року. Одним з рішень засідання Фаріон Ірину Дмитрівну 1964 року народження прийнято в члени КПРС. Сама політик заявила, що фото оприлюднила огидна людина.
Моя гідність людська не дозволяє мені спуститися до рівня цієї істоти, аби щось тлумачити і пояснювати. А якщо ця істота дістає особливий апетит від так званих журналістських розслідувань, то я бажаю йому успіху, аби він дослідив ще моє минуле жовтеняцьке, піонерське.
У мене теж було жовтоняцьке та піонерське минуле. Я пам'ятаю ту зірочку, яку мені причепили, і Ленін мені був золотий, а всіх інших був срібний. І мені це дуже подобалося, що вони золотий. А потім була піонерія, де вже вимагали клястися. Але ми були діточки, і це для нас була тільки гра. Але якщо ти в 24 роки робиш якийсь вчинок, це вже свідомий вчинок. Я не планував так довго розмовляти про Ірину Фаріон, але просто мовне питання настільки ж зараз пов'язано в Україні з цим ім'ям, і після її трагічної загибелі її вплив на мовне питання буде тільки посилюватися. Принаймні, так було завжди з людьми такого масштабу, як вона. Що я пропоную? Я пропоную відокремити ту токсичність, яку вона генерувала дуже часто, з тою працею, яку вона зробила дійсно для українців. Тобто вона підняла дуже багато письменників з небуття, наукових діячів, людей, які виборювали незалежність та свободу України.
Що мова – це Божий дар. І тому ми маємо, Наталю, зелені свята, коли дух зійшов на апостолів, і вони заговорили різними мовами. І якщо ви хочете нести ідею правди і любові до добра, то ви маєте це робити тою мовою, до якого народу ви йдете. І тому апостол Петро став апостолом Петром через те, що він пішов проповідувати в Рим і перестав бути Савлом, перестав називатися по-юдейському.
Тут я на 100% згоден. Мова – це Божий дар, але треба пригадати, що там, де Бог, там повна свобода вибору. Ніхто нікого ні до чого агресивно не примушує. Такі божественні правила. Ось тут зверху над відео написано: «Фаріон, війна там, де говорять по-русски». Це маячня. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Ставте вподобайки свої.